35 тисяч гривень на протезування, 25 тисяч на лікування зубів. Цими коштами можуть скористатися військові. Стоматологічні послуги для них фінансує держава, а отримати їх можна в обласному госпіталі ветеранів війни у Коломиї.
Геннадій Шевченко – один із пацієнтів стоматологічного відділення обласного госпіталю ветеранів війни. Чоловік з Каховки, яку захопили окупанти. Він захищав своє рідне місто і Україну. Зараз в Коломиї відновлює здоров'я.
Я обратився сюди за допомогою, бо зуби полетіли всі. О, зараз лікуюсь, тут добре відношення. От. Мабуть, вже і по віку, і, мабуть, з водою зв'язано. Отсюда призивався і сюди вернувся. Бо, ну, Каховка окупована.
Таких пацієнтів, як Геннадій Шевченко, в госпіталі чимало. Окрім уже звичних лікування та реабілітації, вони також тут можуть отримати й безкоштовні стоматологічні послуги. У відділенні військових та ветеранів оглядають, лікують зуби, за потреби готують до протезування.
Звичайно, люди, які знаходяться в важких військових умовах, вони не мають змоги лікувати зуби там. Там, звичайно, треба лишитися живим, перш за все. Тому інколи пацієнти приходять з такими запущеними випадками. Багато таких зруйнованих зубів, які вже не піддаються лікуванню. Але те, що можна спасти, ми стараємось лікувати. Все по можливості, щоб відновити їхній функціональний стан зубощелепової системи.
Після огляду стоматологами-терапевтами пацієнтів за потреби відправляють до стоматологів-ортопедів. Вони також послуги військовослужбовцям надають безкоштовно, зокрема протезують.
Приходить військовослужбовець, ми оглядаємо, складаємо план лікування. У нас є хірург-стоматолог. Перше підлягає, удаляємо, потім відправляємо на лікування до лікаря-терапевта. Після того приходить на протезування, деколи вкладаємо. Вкладаємо знімне, незнімне протезування, тобто до незнімного входить металокерамічні коронки, до знімного входить нейлонові протези і звичайні акрилові протези.
А це вже царство зубних техніків. Тут вони чаклують над створенням та відновленням зубних рядів своїх пацієнтів.
Йде процес накладання металокерамічної маси на готове відлите литво під металокераміку. Буде йти процес випікання цієї маси, і будуть такі два зубочки для наших хлопців військових.
У цьому стоматологічному відділенні намагаються все робити якісно і швидко, щоб допомогти військовим, які тут перебувають на лікуванні чи реабілітації. І дуже зручно, що кабінети стоматологів та зубних техніків поруч. За потреби вони швидко підкориговують протези.
Найскладніші випадки це трапляються в основному, коли хлопці приходять з травматичними ефектами, коли до відсутності зубів у роті додається ще певний вид травми.
Тоді трошки складніше, тому що тяжко підігнати прикус, верхній, наприклад, верхніх зубів до нижніх. І взагалі сам процес відновлення цього зубного ряду, наприклад, воно трошки і триваліший, і, як кажуть, складніший. Ми можемо виготовляти, наприклад, нейлонові протези, кераміку, що ми не робили до цього. До цього часу, перше, менше кошти виділялися. І зараз ми маємо змогу, от як показують, є піч спеціальна керамічна, де ми випікаємо ці зуби. Це недавно досить придбали. Є прес для нейлонових протезів. Це є кращі види протезування, ну і вони стали просто доступніші завдяки фінансуванню і завдяки тому, що хтось цим займався. Наше керівництво, як кажуть, придбало для нас ці прилади, і ми маємо змогу зараз робити це все. Завжди хочеться людям зробити якнайкраще. Але просто коли бачиш хлопців, які вони приходять звідти, їхній стан, то завжди є якась певна перевага навіть.
Стоматологія госпіталю ветеранів війни вже 2 роки працює за державною програмою, у межах якої наші захисники і захисниці можуть отримати якісні послуги з лікування та протезування зубів.
На одного пацієнта в рік на терапію, на лікування 25 тисяч гривень, на зубопротезування 35 тисяч гривень. Терапевтичне лікування – це всі послуги включені, там лікування каналів, пломбування і так далі. Ортопедичні послуги – це знімні протези і незнімні, металокераміка, металопластмаса, протези бюгельні, знімні, нейлонові, часткові чи повні. Є такі ситуації, що якщо дуже мало зубів в роті, там потрібно багато коронок, то він може не вкласти в цю суму, тому частина робиться цього року, частина переноситься на наступний рік. Отак, що не може все зразу.
Для багатьох людей візит до стоматолога викликає страх. Ми питаємо лікарів, як себе поводять наші захисники, такі мужні і сильні на полі бою, чи не бояться вони крісла стоматолога.
Ми стараємося їх всіх бавити. Мені здається, що я маю підхід до них. Стараємося безболісно, все під анестезією. Ну, якось ми знаходимо такий контакт.
Зараз стоматологія госпіталю – це повноцінне відділення з 10 фахівців та усім необхідним сучасним обладнанням. Щомісяця в стоматологічному відділенні проходять лікування до сотні пацієнтів. Майже 20 отримують зубне протезування. Надають тут послуги і цивільним, щоправда, вже на платній основі.
Зубопротезування практично в області роблять тільки 6 медичних установ. Ми одні з перших, ми заводили, допомагали зайти на нашому медичному університету, бо ми перші взяли на себе цю відповідальність, тому що назва самого госпіталь говорить про те, що ми маємо бути Для військових найближчими. Відділення наше з кожним роком все покращує свою матеріально-технічну базу. Колись ми не робили металокераміку самі, зараз робимо металокераміку, закуплене відповідне обладнання. Ну і на цей рік теж у нас якісь складені певні плани для розвитку, для розширення. Ну, що нам відрадно, ми колись називали це відділення наше було кабінет стоматології, сьогодні це вже повноцінне відділення стоматології. Тобто вже є завідуючі, є старша медсестра, є терапевти, є хірурги, є ортопеди. Хочемо розширяти, тому що потреба точно є велика. Лише одна велика біда, знаєте, як військові приходять на короткий період, і за цей час ти не встигаєш доробити ту всю роботу. Ну, якось викручуємося. Ситуація, десь його відпустять відпустку, то доробляємо ту роботу, яку розпочинаємо.
До слова, 9 лютого стоматологи відзначають професійне свято. Кажуть, найбільший для них подарунок – це посмішки пацієнтів.
Успіхів їм всього, ну і щоб вони вже нарешті почали працювати під мирним небом. Роботи, зрозуміло, що стане їм і в мирний час, тому що ми бачимо ту проблему, з якою приходять наші військові, то це проблема дуже така велика.